Вітаю, друзі! Є такий серіал, називається «Добрі знамення». Так от зараз стосовно російсько-української війни теж є якісь такі добрі знамення. Є е, певні індикатори, які свідчать про те, що переговорний процес не просто активно йде, а все-таки, можливо, дасть якийсь позитивний для нас з вами результат у вигляді або повного припинення війни, або перемир'я, або взагалі підписання якоїсь мирної угоди. І першим таким добрим знаменням до того, що переговори все-таки підходять до чогось позитивного, є те, що Україні обіцяють дати ракети «Томагавка». Це посилення тиску на Росію, це все-таки доволі серйозна зброя, і якщо ці ракети все-таки нам дадуть, звичайно, вони не дозволять нам швидко перемогти, але вони зрівноважать ту перевагу, яку зараз має Росія в плані ракет, і Україна теж буде мати ту саму можливість, тобто ми зможемо симетрично відповідати у відповідь. Друге таке добре знамення, що планується зустріч Путіна і Трампа в Будапешті уже найближчі два тижні, тобто до кінця жовтня. І це означає, що на цій зустрічі, знову ж таки, головною темою, ймовірно, буде завершення українсько-російської війни. Я переглянув майже чотири години виступу Путіна на Валдаї, і серед багатьох речей, які Путін там озвучував, було те, що під час зустрічі з президентом Трампом на Алясці єдиною темою розмови було припинення українсько-російської війни. І ми розуміємо, що Трамп дійсно хоче припинення російсько-української війни і дуже-дуже хоче отримати Нобелівську премію миру, і часові рамки його підтискають. Тому от найближчі два тижні під час зустрічі його ймовірної з президентом Путіним, яка вже проанонсована, яка відбудеться в Будапешті, ну все-таки можна очікувати, що Трамп дотисне Путіна, щоб той пішов, ну, як мінімум, на припинення війни і на якісь уже е, припинення вогню, і на якісь уже реальні перемовини. Третім таким цікавим індикатором є все-таки те, що економічні показники в Росії, вони погані, і Росія виснажується. І зараз багато українських політиків, провідних українських політиків десь в кулуарах тихо кажуть, що є надія на те, що дуже скоро будуть вибори. Ну, я вже про це багато разів говорив. Взагалі говорити якісь такі, знаєте, прогнози в наш час невдячна річ, але все-таки, коли є добрі знаки, краще ними поділитися, щоб і у вас була якась надія, що це все все-таки в якійсь видимій, близькій перспективі закінчиться. Так от, українські політики топ-рівня активно готуються до виборів і кажуть, що перемир'я може настати вже до кінця цього року і вже на початку наступного можуть бути проведені в Україні вибори. Ну, знову ж таки, це дуже така, якби, химерна річ, але все-таки, як на мене, це добре знамення про те, що є певні процеси, які наближають мир, які наближають завершення війни, які наближають перемир'я.
Ще одним таким добрим знаменням було таке, знаєте, активне перевбування, перевзування Арестовича, який вже готовий домовлятися з Путіним про все, що завгодно, щоб Путін дозволив йому на майбутніх президентських виборах в Україні стати таким проросійським кандидатом. Знову ж таки, це знак про те, що є надія на якісь близькі вибори, а відповідно на близьке перемир'я. Ну і четвертий чи п'ятий такий індикатор, який, як на мене, цікавий. Ну, донедавна дуже стрімко зростали ціни на золото. Тобто ціна за третейську унцію золота переступила за чотири тисячі доларів. І з дві тисячі двадцять другого року це вже майже в два з половиною-три рази вище, ніж було до початку російсько-української війни. І от буквально сьогодні золото почало дешевіти. Як на мене, то зростання цін на золото свідчить про те, що люди бояться нестабільності, бояться війни, бояться стагнації світової економіки. І навпаки, коли ціни на золото починають знижуватися, це ознака добрих новин. Тому я маю надію, що цей такий екстремальний ріст золота останні кілька місяців, це була така якби пікова спекуляція перед добрими новинами. А зараз для світу головною доброю новиною буде завершення російсько-української війни. Тому, друзі, ділюся такий з вами короткий аналіз того, що відбувалося останні там кілька тижнів в світі і які в мене висновки. Так от, висновки, в принципі, позитивні і висновки, які дають надію на те, що все-таки найближчим часом, уже цього року, будуть досягнуті серйозні якісь домовленості з приводу припинення вогню і з приводу перемир'я між Україною і Росією. Слава Україні!